Зарплату освітянам і медикам Тернополя заплатять з міського бюджету. Бюджетні галузі мали б фінансувати субвенціями з держави. Втім, виділяти ці гроші уряд не поспішає, кажуть у Тернопільській міській раді. Тому під час чергової сесії для утримання бюджетників виділили близько 38 мільйонів гривень із бюджету міста. Ці гроші, як каже міський голова Тернополя, могли б піти на фінансування ремонтів дворів, доріг чи прибудинкових територій. Також Тернопільська міська рада виділила більше 1,5 мільйона гривень на підручники для учнів 4-7 класів, яких теж не дочекались від держави. Полеглих у зоні проведення АТО тернополян визнали почесними громадянами міста. Таке рішення за поданням міського голови на черговій сесії прийняли депутати Тернопільської міської ради. Посмертно звання «почесний громадянин Тернополя» присвоїли 14 тернопільським бійцям, які загинули, захищаючи Україну. У Тернополі з'явився ще один дитячий майданчик на вулиці Березовій. Тут є все необхідне для відпочинку дітей просто небо. Комплекс з гірками та вежами, велика пісочниця, машинка, каруселі, гойдалка. У міській раді сподіваються, цей чудовий приклад соціального партнерства влади та будівельного бізнесу підтримують інші будівельні компанії Тернополя.
Мені найбільше подобаються канатні. І ще мені подобається найбільше така гірка.
Він новий, яскравий, великий, набагато більше качель, чим на тих двох майданчиках. І гарний. Хотілося б подякувати всім людям, які це організували. Ви молодці.
Сучасний спортивний майданчик із спеціальним покриттям відкрили у Тернополі на перетині вулиць Юності та Пилипа Орлика. Це вже четвертий універсальний майданчик, який тернополяни отримали за два останніх роки.
Це покриття, це головне, і також, що воно огорожено, щоб м'ячик не вилітав і щоб ми за ним не бігали. Ми раніше займалися просто в спортивному залі ТНЕУ. Ну, деколи приходили на 14-ту школу, там також є такий майданчик, ну, без такого покриття, звичайно, як тут. Ну, але тепер ми маємо гарну можливість тут займатися.
Дуже добре літом займатися, особливо в літній період, тому що в залі постійно, скажімо так, ми цілий рік проводимо в залі, літом можна планувати свій тренувальний процес як з дітьми з дитячих юнацьких спортивних шкіл, так само і з своєю студентською командою, в принципі.
До початку вересня міська рада планує облаштувати ще один такий майданчик на бульварі Данила Галицького та вуличні тренажери на бульварі Куліша. На День міста 28 серпня у Тернополі проїзд для тернополян та гостей міста, які будуть одягнені у вишиванки, безкоштовний. Про це домовились тернопільські перевізники та виконавчий комітет міської ради. Також 28 серпня маршрутки та тролейбуси будуть працювати в режимі робочого, а не вихідного дня і перевозитимуть пасажирів до пізнього вечора.
Легіон Свободи, бійці якого воюють на сході країни, отримав допомогу з Тернополя. Напередодні Дня Незалежності на передову для тернополян та мешканців області міський голова Сергій Надал привіз найнеобхідніше – позашляховик, військове спорядження, їжу та ліки. У добровольчій чоті «Карпатська Січ» найбільше зраділи новій автівці. Володимир Стаюра відразу ж взявся випробовувати позашляховика. Каже, життя на фронті часто залежить від швидкості коліс.
Ми в будь-якому випадку таку допомогу тільки отримуємо власне з дому. В більшості це є люди, волонтери, які нам надають, і Тернопільщина до того приклалася якнайбільше. І наш мер в тому числі, він неодноразово, це вже не перша машина, яка передана, скажімо, для людей, які воюють на передовій. І він це розуміє і робить саме. І нам дуже важливо, щоб був якби той надійний тил, який може нам допомогти. От зараз ми дійсно, повірте, у нас от така ситуація з транспортом, купа машин якби було, а зараз поламані, скажімо, там розбиті і все інше. І от не є можливість. Тобто ми надзвичайно вдячні.
Ворог найчастіше обстрілює українські бойові позиції ночами, тож поки інші свободівці чергують у Пісках, харчі, медикаменти й амуніцію оглянув Василь Теслюк, колишній голова сільгосппідприємства з Лановеччини, а нині боєць Карпатської Січі.
Вже рік, більше як рік часу. Я знаходжуся на сході, почали від Слов'янська, закінчили Авдіївкою, 2 дні тому нас вивели. Батальйони, які під МВС, виводять чомусь на другу лінію. Ми ще не знаємо, де нас оприділять, але зараз стоїмо в Курахово на базі.
Допомогою бійці задоволені, особливо необхідна амуніція, каже Василь Теслюк.
Я бачу, наш мер розбирається трошки в армійській справі, бо попривозив хлопцям дуже такі цінні речі, які тут потрібні. Бо без людей, без допомоги, без того всього нам тут важко.
У Тернополі активно готуються до відзначення Дня Незалежності, Дня міста та храмового празника і хочуть, аби рідні захисники відчували родинну турботу і на сході країни, розповідає міський голова Тернополя.
Сьогодні переповнюють емоції, тому що напередодні свята Дня Незалежності знаходжуся саме тут, на головній базі Карпатської Січі в Курахово, поруч з зоною бойових дій. Взагалі кінець серпня такий особливий період для тернополян, тому що ми в ці дні святкуємо День Незалежності, готуємося до святкування Дня міста, головного храмового празника Тернополя. І напевно, що всі тернополяни, всі сім'ї хотіли б, щоб їхні рідні, їхні діти, їхні батьки, їхні брати були в цей день поруч разом з ними в церкві за одним святковим столом. А ці хлопці сьогодні тут, зброєю в руках, захищають нашу державність, стримують путінську навалу. Тому сьогодні хочу сказати їм слова вдячності від імені всієї тернопільської громади.
Це вже не перший візит міського голови Тернополя у зону АТО. Сергій Надал передавав допомогу бійцям напередодні Великодня. Також міська рада активно допомагає сім'ям учасників АТО, які живуть у місті.
Тернопіль знаходиться на капітальному ремонті. Загалом лише цього року ми запланували відремонтувати більше 40 дворів, 20 доріг, більше десятка тротуарів в різних частинах міста. Вже відремонтовано 12 прибудинкових територій, 14 міжквартальних проїздів, 3 проїжджі частини та 10 тротуарів. Хоча чимало робіт вже виконано, проте багато ремонтних робіт ще тривають. Цими днями ремонтують прибудинкові території на вулиці Фабрична, 3, Фабрична, 5, Київська, 10, проспект Злуки, 35, бульвар Вишневецького, 3 і Морозенка, 1. Одночасно триває ремонт міжквартальних проїздів Вербицького, 4, Євгена Коновальця, Карпенка, 22А, Вишнівецького, Морозенка та вулиця 15 квітня, 6-8. Завершений ремонт дороги по вулиці Дружби. Залишилось тільки нанести дорожню розмітку і доставити додаткові знаки. Крім того, завершено ремонт асфальтного покриття на вулиці Живова. Зараз є доручення провести облаштування пішохідної ділянки на вулиці Живова, викласти її бруківкою, зробити додаткові тротуари, поставити обмежувачі руху і зробити розмітку. Крім того, тривають роботи на вулиці Шпитальній, які вже є на завершенні. 25 серпня о 18 годині відбудеться відкриття оновленого бульвару Вишневецького. 28 серпня на масиві Дружба, поблизу третьої міської лікарні, ми хочемо відкрити новий парк здоров'я.